Для любителів поніжитися у зоні відпочинку, тобто на пляжі у провулку Піонерському, літній сезон вже розпочався. Але задоволення від водних процедур, кажуть бердичівляни, захмарюють дно Гнилоп'яті та прибережна територія, які важко назвати чистими.
Ну, ужасне. Там і стекло, і ну, всяке, вибачте, і банки, і бутилки, ну, що хочете, можна, каміння. От. Почистити річку в першу чергу. На ній неможливо навіть дивитися, не то, що зайти в неї.
Сміття повсюди, як і під ногами, і у воді. По-перше, це встановити ті ж самі урни, щоб було куди викидати це сміття.
Благоустроєм території зони відпочинку опікується комунальне підприємство «Озеленювач», повідомив заступник міського голови Володимир Пономарчук. Протягом 2 тижнів сюди завезли 24 машини піску, провели кронування дерев. Хоча, визнає Володимир В'ячеславович, порядок у зоні відпочинку далеко не ідеальний. Планується ремонт лавочок та навісів, а також спорудження нової убиральні і встановлення урн. Таких, каже техпрацівниця, 2 роки тому було 10, нині лише одна. Є й інші невирішені проблеми.
Ми зараз плануємо, річка заросла дуже. Ми зараз з приватним підприємцем одним заключили договір, він нам дав таку косарку. Зараз ми проводимо її ремонт на фірмі «Беверс». Сьогодні я мав перемовини з директором, там є фірма «Беверс Мікрон» з Михайлом Мінковським. Завтра закінчується ремонт, ми її влаштуємо і будемо косити ті водорослі, які є на річці. Яка проблема існує? Да, ми там ще додаткове освітлення плануємо зробити. Є проблема яка? Я порадив би вам прийти в 6 годин ранку чи в 7 годин ранку, подивитися, що залишається на пляжі після того, як відпочивають громадяни нашого міста.
З першим промінням сонця ми зазирнули сюди, у цю зону відпочинку, яку бердичівляни дуже часто називають просто «міський пляж». Те, що ми побачили тут, додаткових коментарів не потребує. Приходить на думку, що маємо, не бережемо. Може, не потрібно шукати винуватців проблем і недоліків, і причина в нас самих, хоча декілька контейнерів для сміття та туалет поближче зайвими не були б. Серед 15 опитаних на березі річки щодо відповідності цієї території статусу зони відпочинку позитивних відповідей не було. Батьки маленьких дітей жаліються, ввечері прогулянки з малюками на пляжі неможливі. Дорослі насолоджуються тут міцними напоями, а власники автівок, кажуть ті, що мешкають неподалік, можуть ще помити у річці свої транспортні засоби, як стемніє. За порядком на пляжі слідкувати нікому.
Ми зверталися до керівництва міського відділу внутрішніх справ, тому що це така зона особливої уваги повинна бути. На жаль, Міськрайвідділ в силу причин, тобто чи зайнятості, чи зменшення чисельності працівників міліції, але вони там дуже рідко бувають. Ми зверталися, говорили з керівником міськрайвідділу внутрішніх справ, він обіцяв вирішити це питання, але безумовно там необхідно, щоб кожен вечір там були працівники міліції для того, щоб підтримати належний громадський порядок на території цієї зони відпочинку.
Бердичівляни у перспективі розвитку зони відпочинку хочуть бачити тут більше дитячих грибків, роздягалень і тентів. Та головне – турбота про порядок на пляжі самих відпочивальників.
Ну, справа в тому, що я вважаю, що це культура самих бердичівлян, тому що не чисто там, де часто прибирають, а там, де не смітять. Я вважаю, що це залежить від культури кожної людини.